Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати і запрошую вас разом зі мною трішечки попрацювати.
Малята, сьогодні розглянемо ілюстрацію родинного дерева. Подивіться, будь ласка, уважно на зображення, що з'явилося перед вами на екрані. Що вам сподобалося на цій ілюстрації? Як ви гадаєте, чому люди похилого віку розташовані внизу біля коріння дерева, а діти на самісінькій верхівці? Розгляньмо разом і назвемо кожного члена цієї родини. Отже, ми бачимо, біля самого коріння розташовані дідусь і бабуся, так? У них народилися діти. І, як ми можемо бачити, ці діти стали дорослими, одружилися, і у них також з'явилися власні діти, які стали онуками для бабусі з дідусем. А коли виростають онуки і у них з'являються власні діти, поміркуйте, ким тоді стають дідуся з бабусем. Дітки, а зараз я пропоную вам скласти розповідь про свою родину. Послухайте, якою вона може бути. Це моя сім'я. Нас четверо. Це я, Інна. У мене є братик, його звати Саша. Моя мама Світлана Михайлівна. А тата звати Володимир Іванович. Також у нашій сім'ї є дідусь Михайло і бабуся Тамара. А ще ми маємо двох прекрасних котиків, яких звати Сніжинка та Персі. В кожній сім'ї всі піклуються одне про одного, допомагають одне одному, і кожен має свої обов'язки. Скажіть, які обов'язки виконує тато у вашій сім'ї? Що входить в обов'язки мами? Які обов'язки є у вас? А у ваших братів та сестричок? Чи допомагаєте ви одне одному? Давайте пригадаємо, як лагідно ми можемо називати членів нашої родини. Маму ми можемо називати матуся, мамулечка, мамочка. Як можемо сказати на тата? Татко, татусь. Бабу ми можемо назвати бабуся, бабуня. На діда ми можемо сказати дідусь, дідуня. Як ми назвемо лагідно брата? Братик, братунечка. Сестру ми лагідно можемо назвати сестричка, сеструня. А як же лагідно ми можемо назвати сім'ю?
А зараз я пропоную вам послухати вірш, який називається «Родове дерево». Це родове дерево я сам намалював і на цьому дереві родину всю зібрав. Дідусі й бабусі – це коріння наше, стовбур – це мої батьки і ще тітка Даша. Дядька Гриця посадив я на товстій гілці, а на другій примостив ще й папугу в клітці. Поруч дядька жіночка, то невістка наша, а в матросці їхній син, і звуть його Саша. Він двоюрідний мій брат і племінник тата, а до нас приїхав він на велике свято. На верхівці Мурочка, люба кішка наша, а в бейсболках то вже я і сестра Наташа.